Всім привіт! Сьогодні з нами наш інструктор Тарас.
Всім привіт!
Тарас, декілька запитань до тебе. Чого зазвичай учні бояться, але насправді це не страшно?
Найбільший страх учнів, я звернув увагу, що вони найбільше бояться взагалі кілець, ну, кільцевого руху на перехрестях. Тому що кількість машин вони не можуть зрозуміти, хто куди їде, але якщо правильно то все припіднести, правильно відпрактикувати, відточити навики, то вони потім з часом розуміють, що кільця – це дуже хороша частина дороги, в якій дуже допомагає для того, щоб розгрузити місто від корків.
Насправді це так є. Добре.
Дякую тобі за підтримку.
<laughs> Яке правило ПДР, на твою думку, найчастіше порушують самі інструктори?
Самі інструктори. Ну, скажу тобі зі свого досвіду, я від інструкторів всіх я не можу відштовхуватися, скажу тільки від себе. Я стараюсь правила дорожнього руху не порушувати зовсім.
От так от.
Тому що якщо ти сам звикнеш не порушувати їх, ти і будеш навчати студентів. А якщо будеш порушувати, то десь ти прощолкаєш якийсь момент, і вони будуть також порушувати то, що порушуєш ти. А так не годиться.
Це дуже розумно. Правильно.
Дякую.
Добре. Що вказує на те, що учень за кермом мислить як водій, а не просто виконує вправи?
<laughs> Ну, тут дуже, знаєш, така глибока тема насправді. Тому що як водій і просто виконує вправи, людина, яка за кермом, має чітко розуміти свої наступні дії і прогнозувати їх. Якщо, ну, просто завчити щось і робити, ну, люба ситуація на дорозі, вона дуже сильно може відрізнятися від такої самої там схожої, кардинально. І то, що от людина має читати свої наступні дії і прогнозувати, це найважливіший навик водія. Бо навчити перемикати передачі, газувати, тормозити – це одна справа, а от розуміти дорогу – це зовсім вже інше.
Погоджуюсь. Дуже дякую.
Дякую. Нема за що. 100 гривень на стіл.
Всім дякую.